Ми з вами підкрадаємося до дати 24 лютого. Це дата масштабного вторгнення, так, річниця цього вторгнення. Окрім того, це дата ще мого дня народження і багатьох іще людей, так, які народилися в цей день. Суть питання заключається в тому, що нас буде очікувати у цей день, яким цей день буде для нас по активності, чи буде він більш напруженим, чи ні. Я скажу так, що за цей період часу нас уже, мабуть, нічим не здивувати. І те, що зараз більшість починає знову ж таки накручувати ситуацію, цей день не може бути більшим чи меншим по активності, тому що ми з вами останній період часу проживаємо у постійній напрузі. Плани у ворога, вони дійсно є, вони залишаються, і вони є і на зараз, так? Дуже багато спокус, дуже багато напруги, агресії, так, на цей день ми можемо мати. Та ми готові, і захист наш готовий, так, як завжди, тримати ситуацію, працювати так над тим, щоб максимально вберегти себе, свою країну, своїх людей, так. Що очікує на 24 лютого, так? Емоційно та фізично складно. Я думаю, всі це розуміють, чому це так. Тому що дійсно для нас цей день, він достатньо емоційно ще, так, і енергетично складний. Дуже багато може бути ще маніпулювання від ворога. От саме що маніпулювання, повторювані такі події по переміщенню, так, і відпрацювання захисних систем, воно, звісно, нас може чекати. Загальна енергія така, що ворог нас може напружувати, так, тиснути на нас, і ми продовжуємо тримати ситуацію, так, боронити свою територію. Більше напруги може припадати, до речі, на темний період, знову ж таки, доби. Тому необхідно звернути теж на це увагу, що більше активності буде припадати саме на ніч. І це можуть бути довгі, затягнені попередження, так. Я не можу сказати, що тут буде якась активніша ситуація, ніж вона вже зараз є, розумієте? Тобто переміщення, тривоги, відпрацювання, все як було, воно так в такому ж режимі воно і залишається. Я не знаю, що ви ще хочете почути. От, просто заспокойте себе, випийте чаю і продовжуйте жити.